Давайте терміново. Требуємо терміново. Я не знаю, що робити.
Надія Петрівна, це саме складне питання.
Терміново.
Повірте мені. І коли ми підійдемо до цього питання,
То?
Сказав, що його не потрібно вирішити.
то це настільки складне питання. Одне діло, коли ми говоримо, але коли ми підбираємо
Да.
Ну це зрозуміло, що складне.
людей, і людина бере на себе.
Давайте конкретно.
Ну, в
Костючок хоче зайняти якусь посаду?
мене є пропозиція конкретна.
Спасибо. Шановні.
Будь ласка, кажіть.
Значить, є у нас Анатолій Іванович Андрієнко. Да? Людина нормальна?
Не знаю.
Я вперше чую.
З ним треба спілкуватися.
Нормально, ненормально, я цієї людини не знаю.
Ні, про резерв кадрів говоримо.
Ви щось хотіли сказати?
Почекайте.
Почекайте, шановні товариство,
Значить, можемо питання поставити
Оголошення.
тільки що
резерв кадрів.
Оголошення.
повідомлено, що проголосовано закон про люстрацію всіх колишніх голов. Значить, не треба нам винаходити велосипед, зробити цей.
О, це правильне рішення.
О!
Все.
Ні, ну, наконец-то. А ми оказалися умнішими, ми їх випередили в цьому питанні.
Дійшли до Да. Ми раніше розпочали сесію.
Ми мучились, ми страдали, але ми їх
Але, шановні, четверте наше питання про кадри резерву, так, то сьогодні стає вже питання не кадри, а вже треба конкретно думати на кандидатуру, яку ми запропонуємо.
А ми лаялися, сперечалися.
Ну вона в четвер може стати актуальною.
Тоді давайте.
О!
Уже в четвер. Нас перед фактом поставили.
Так от, дорогенькі, давайте ми виношувати це питання кожен собі, так?
Да.
А до четверга ще раз зустрітися.
І виносити, бо це не настільки просте питання.
Зустрітися потрібно ще раз. Завтра.
Перед сесією.
Завтра. В четвер.
Так що, завтра
Значить,
Перед сесією.
ви мені все скажете по телефону вашу пропозицію?
Ні, ми зустрінемося всі разом у четвер.
Ні, завтра ранку сесія ж на 10 годин.
Четвер.
У четвер скільки ми? На 10 годин.
На 9 годин, 9 годин.
Скільки? На 9 годин.
шановні, у вас усе так просто, і я знаю, чим це просто закінчиться.
Ми закон вам
Ви запропонуєте кандидатуру гарного хлопця туди, на голову райдержадміністрації. Що той гарний хлопець буде потім робити? Почекайте. Що той гарний хлопець, котрого рада затвердить, буде робити, ніхто не знає.
Так, чекайте.
Тому моя пропозиція докорінно інша.
Рада затверджує.
Ми повинні сформулювати, що ми хочемо бачити в його діяльності.
Вимоги, вимоги, вимоги.
Діяльності, до діяльності.
Вимоги.
Все.
Так з цього починається.
З чого починати треба?
Так.
А потім під вимоги підбирається людина.
Професіоналізм, чесність, порядність, патріотизм.
Ні, що він має робити?
Критерії, згідно яких потрібна людина.
Критерії.
Ось Петровна сказала.
Критерії.
Критерії, критерії, критерії.
Хорошо. А хто має критерії будівництва нової України? Хто відповідає їм? Хто будував тут нову Україну?
Давайте спочатку знайдемо, кому ці питання задавати.
Значить, чекайте.
А тоді Ні, так я ж говорю,
Чекайте.
Нам питання.
спочатку знайдемо кому їх задавати, так?
Собі.
Є питання, є питання.
Чекайте, пропозиції то на голову адміністрації є у нас. Я хочу сказати, Андрієнко, да, чудовий все. Ну, може він буде якимось із заступників.
Я не говорю іменно, що на голову адміністрації.
Його би, да.
Голову визначаємо.
Коли питання
Але на голову
Ради, перш за все, маєте на увазі,
ми говоримо про резерв, я говорю, що людина, яку можна включити в резерв.
у резерв, я його так і думаю.
я говорю, маєте на увазі, він повинен бути депутатом районної ради.
Да.
Ні, так це якщо на раду, а якщо в
Щоб що?
Я взагалі за резерв говорю, я не говорю про
команду адміністрації, чекайте, якщо в команду адміністрації, він і не може бути в районі, це вони всі пішли, він може і не бути там. Я розумію, у резерв я його включаю, звичайно, я так думаю, ми згодимося, але в резерв ми ще включаємо багато кого.
Дана рада визначає.
Могу Володимира Олександровича.
Давайте.
Довго.
Григоровича, Валерія Григоровича.
Боже.
А що ви думаєте по поводу Мисника Олександра Петровича в резерв?
Мисник професіонал.
Не член партії.
От питання.
От питання.
І я думаю, професіонала ми не повинні втрачати.
А?
Ми не повинні втрачати.
А кадр он цінний, як спеціаліст.
Ні, так питання в тому, що
Єдиний, кого з усієї адміністрації, кого б я зберегла, це Мисника, чесно скажу, тому що він у трудний період нашої опозиції, він, ну я тепер можу чесно казати,
Це партієць.
Надія Петровна, наші думки співпадають.
чи можна не казати? Можна.
Ні,
Єдиний, хто мог мені з адміністрації дати якісь дані чи підсказати, чи щось, це, я не можу цю людину просто так кинути.
Не, нормально, порядна людина.
А нормальна людина.
Ніхто нічого не каже.
От бачите як?
І як спеціаліст, і як по-чоловічески нормальна людина.
Він економіст непоганий, так сказати, і людина з
Питань немає.
Хай вона на місце соломки
досвідом.
Я думаю, що це питання, яке...
йде. Ні, на місце Соломки ми не можемо його запропонувати.
Це не
Ми можемо його тільки...
Давайте ми питання резерву.
Питання кадрового резерву.
Що?
Давайте просто говорити, що це люди, які ми можемо включити в резерв.
Це все кадровий резерв, а там хто куди попаде, це питання кадрового резерву.
Чекай, уже дзвонили Кості, вже всі дзвонять. Губернатор от-от-от рішається, хто буде, і губернатор терміново хоче сьогодні бачити, вже він сьогодні буде, і хоче бачити пропозиції всіх районів.
Ну я вчора з ним розмовляв, це питання було не на часі.
Ви розумієте, я не знаю всіх.
Потому что сказала, что
Так ще ж питання, давайте будемо говорити так. Ще ж буде питання самого губернатора.
Конечно.
Кандидатури ми внесемо, але ж губернатор буде визначати, з ким він буде працювати.
Якого ще нема. Да, якого ще нема, якого ще нема. Не призначено.
Так, так.
Він буде сьогодні, мені сказав.
Ну от слава Богу, може коли буде.
Але ми повинні з вами напрацювати, бо мені 100 телефонів.
Значить, шановні, можна я за себе скажу?
Можна.
Бо всі щось крутять.
Тебе теж в резерв крути.
Почекайте, можна я скажу, що я хочу?
Ох, воно портфель таке, так?
А, Сергій Григорович, вас включать в резерв?
Значить, Сергій Григорович.
Ні, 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 боже упаси.
Значить,
Я вже свій резерв пройшов.
Навіть мені запропонували. Я теж йду в резерв,
шановні, навіть, от дивіться, я хочу сказати за себе. Ви навіть цього не хочете послухати.
Ну, слухай, слухай.
Ми дуже уважно слухаємо.
Вам це не цікаво.
Та ну перестаньте.
Ну, дивіться, вони слухають.
Я тихіше, ну вони ніяк не наговорять.
Тільки, Сергій Миколаївич, якщо можна так, сконцентровано і швидко.
Да.
Хвилин на 15.
Що таке? Що ви хочете від мене? Сергій Миколаївич, швиденько, на
Ну, щоб ви ж послухали.
Значить, шановні, концентровано і швидко. Я на одну тему кладу життя. Без роботи, без нічого, за рахунок свого вільного часу. На тему подолання отого, що ви сказали, має ще стояти, тоталітаризму і його символів. Я кладу життя своє на те і свій вільний час, і все, щоб перетворити скалічене комуністичним експериментом населення на громадян і створити українську націю. Отут на території району і в Україні. Хтось не розуміє, може сміятись, може ні.
Вона вже на Майдані створена.
От. Але і саме на цю мету я працював, працюю, буду працювати. Мене в даному випадку цікавить в райдержадміністрації посада заступника з гуманітарних питань. Бо мене цікавить особисто. Чому? Бо культура – це не культура шароварів, це культура суспільно-політичної свідомості. Ми не вміємо обирати. Це тема освіти, ми виховуємо рабів, ленінців маленьких і так далі. Оце мене цікавить. З фінансовими питаннями, які стосуються тої посади, я розберуся. Мисник там не на своєму місці. В цьому питанні я вважаю.
Ні, так не треба. Він на економічний крок.
Він економіст, чудовий економіст. Чому я буду лізти, пропонувати себе на голову райдержадміністрації чи на промисловість, чи ще кудись, якщо це питання мого життя? Я заради нього планую зараз, не заради себе. Якби заради себе, я вже б давно був і при посадах, і при грошах, і при всьому іншому. Я розглядаю другу можливість. Це піти, провести виборчу кампанію у мені і піти разом з командою громадян, справжніх депутатів на посаду мера, але сформувати там після Фесюна, бо це жахіття, що там робиться, от, сформувати команду справжніх депутатів, підняти рівень населення і створити команду єдину від громадян до мера, єдиного тіла, в тому числі і з районною радою, районною адміністрацією. І я ніколи отут, незважаючи ні на що, я ж завжди, вибачте, довго.
Сергій Григорович.
Правильно, але довго.
Довго, так.
Я порахую по відео, ви говорили в 10 разів довше мене, але підло кажете, що я.
Ні. Не треба спорити, Сергій Миколаївич. Ні, не треба
Не думаю, що я
Вам так
спорити.
довго.
Ну не спорте, Сергій
здається, все.
Я думаю,
Миколаївич.
Можу збити куски докупи і
мабуть,
Значить, Сергій Миколаївич, не буде спорити, нема предмету
порівняти. Все.
Ми
Ну, техніка.
спору.
включаємо тебе в резерв Звичайно.
Значить, Інше питання. Послухайте одну річ, так? Ми сьогодні можемо підготовити кадровий резерв. Але є ж питання інше, і які ми повинні звернути увагу. Буде губернатор. Губернатор буде формувати свою команду. Ми можемо запропонувати йому, будемо говорити так, тому що є питання команди.
Ми,
А коли буде голова районної адміністрації, то ми і йому повинні тоді, якщо ми йому довіримо, ми йому повинні довірити право вибрати людей, з якими він буде працювати і виконувати ті завдання, які сьогодні ставить суспільство, громада.
да, свою команду пропонуємо.
Сергій Григорович, ви так наплутали зараз, дивіться.
Нічого не напутав.
Ну що не наплутав? Почекайте, почекайте, дуже наплутав.
І все правильно.
Значить, він сказав, подождіть.
Особисто я підтримую за те, щоб включити резерв кадрів і...
Да, дійсно.
Дивіться, він сказав, що губернатор, а потім що суспільство. Якось по одному треба. Я за себе кажу так, що мені...
Тебе включити в резерв кадрів
Ми включили.
Стоп, почекайте, ну, дайте закінчу. Мені Олініченко колись мені сказав так: я взяв тебе на роботу, а ти служиш тут не мені.
Насос Калініченко.
Я не буду служити губернатору, я не буду служити голові райдержадміністрації. В присягі написано чітко, я її приймав, слугувати народу України. Все, крапка. Якщо губернатору чи главі райдержадміністрації це не підходить, значить я там не при ділах.
Так, чекайте.
Все.
Але Сережа, перше питання, відповідно до службового
Це ж командна робота.
Якщо там команда буде режим новий, то при чому я?
губернатор несе більшу відповідальність перед людьми, ніж голова
Так.
Чекайте.
районної адміністрації і так далі.
Так. Ніжинець Олександр Іванович, включаємо резерв.
А?
Ніжинець Олександр Іванович, включаємо?
А я?
Ну, безперечно, включаємо резерв, які питання.
Довгий Микола Олександрович.
Безперечно, включаємо резерв, які питання можуть бути.
Да,
Я думаю, це у нас пропозиція на голову адміністрації. Є заперечення?
Даний вопрос. Це резерв.
Ні, це резерв.
Резерв включаємо.
ну а завтра цього резерву ж далі пропонувати.
Резерв. Прийде керівник, відкриє список
Ми можемо
посади.
Ну, Магулов Валерій Григорович, ми вже...
буде пропонувати.
Ми пропонуємо людей чесних, порядних, нормальних.
Да, ми пропонуємо по критеріям порядності, чесності,
А то вже питання будемо говорити так.
Таким соусом, що не обов'язково він головою, може він там заступником буде чи.
патріотизму. Ви не претендуєте поки і я не претендую.
Ні, ну ми пропонуємо чесних, нормальних людей, але давайте не будемо сьогодні ділити портфелі.
Поки ще рано, да, це питання.
Ми не
Ми
Ми
ділимо, ми не ділимо.
предлагаємо, да, прізвища, ми прізвища.
пропонуємо людей, які можуть, будемо говорити.
А керівник прийде, скаже,
Ми вносимо пропозиції, а те людина, яка буде в області, прийме рішення.
Якщо піде голова податкова і піде чи не піде, так само.
Шановні друзі, ще ж дивіться, до цього всього повинна бути відповідна, так сказати, освіта, практична робота.
Там треба добитися, щоб він нас асфальтом сама там лучше.
Це ж ми не так взяв,
Це дуже складні питання.
Я вже голова адміністрації.
То якраз у них дві кандидатури економічні є.
А що за? А що так я ж кажу.
Да.
Це і Андрієнко, і Мисник.
І мисник.
Даже вибор буде.
Давайте зачитайте, кого ми включили, щоб нам було зрозуміло питання.
Ну, так прочитаємо резерв.
Давайте.
Довгий Микола Олександрович, Ніжинець Олександр Іванович, Трегубенко Сергій Миколаївич, Магула Валерій Григорович, Андрієнко Анатолій Іванович і Мисник.
А ми
І Мисник,
Ми.
Так, це
звісно, Мисник. Я просто вже останню прочитала, так.
Записуйте.
Давайте подумаємо, можливо, ще є нормальні люди хто.
Думайте, і ще хтось є. Ну є ще молодь. Є молодь.
Да, молодь нормальна.
Безперечно, треба.
Тут надо виїхати.
І Скороход Сергій Віталійович, він економіст.
А Гена, як це Гена що робить це саме?
На Сирнику працює економістом, так?
Примаков? Примаков. Як ваша думка?
І ну довгий не піде
Нормальна людина.
Я думаю, що
Нормальна людина.
точно вже довгий. Да, довгий.
чуєте, Надія Петрівна, а Примакова Геннадія саме дуже.
Ні, довго кажу.
Примаков, ну він буде тільки в цих органах, він сказав, контролюючих.
Чуєте? Ні.
Ну він дуже активна людина.
Ну, а вкруг хто там керує?
Ну, людина нормальна.
Нормальна,
Да.
Її підтримують люди.
порядна.
Ну так в чому річ?
Да. Нормальна, порядна, активна, дуже толкова.
Примаков Геннадій Якимович.
Я не знаю,
Отчество я
Оце ж і я.
з ким розмови, але якщо нормальна людина, то...
Ну, ні.
Геннадій, я по отчеству не знаю.
І не знаю. І Скороход Сергій Віталійович, головний економіст насильнику, це наш член активний, включає.
Да, дуже активна людина, порядна, розказує, там де живе він.
Я не вопрос.
І Щербина Олександр Володимирович, він сам, ну, будівельник. Тут же треба буде, може, ви.
То питання, хто знає, ми говорили.
Подожди, а ти
Ми знаємо, це наш активіст, це член самооборони,
Ну так.
А, ну если так, то...
член Батьківщини. Що?
Якщо людина нормальна, будемо говорити, так хто її знає, то...
Надія, ти більше знаєш Батьківщині, ну
Приймав участь.
Що?
молодий. Батьківщині більше знаєш, молодий.
Так я говорю, це Скороход Батьківщина, Щербина Олександр Володимирович Батьківщина.
Так записали, скажу. Може, свого там
Це молодь, за яких я ручаюсь, які весь той період
Ні, ну
Ну так я
підтримали всі ці Да, залишаючись у тіні, але вони молоді, перспективних їх теж треба.
треба давати дорогу. Треба майбутнє виховувати.
Зима Василь Юхимович не претендує на посаду.
Ні, не претендую.
А давайте.
А як это, у авангарді за техніком робить?
А Келеток, я його включала, але ж він, мабуть, не, ну я не знаю, може і не захоче, чи включаю.
Колосок.
Ні, ну Та давайте ж спочатку з людиною треба було поспілкуватися.
Ні,
Да.
Я не говорив, а він мене
А що ви
Так, я з ним весь час спілкуюсь.
А ну так от задаємо питання.
Значить, шановні, є питання. Якщо людина сьогодні працює в бізнесі,
Давай.
Да.
якщо її налагоджений бізнес, вона
То вона не піде.
На державну.
ніколи, ніколи не піде на державну службу.
Оце ж я подумала.
А заради ідеї, заради України, Сергій Григорович.
Ні, не піде. Так, Сергій.
Ідея – це річ, яка повинна володіти нами. І ідея повинна бути в кожному нас.
Так а ви хочете сказати туди на посади людей без ідей?
Так, Сергій Миколаївич, це вже починається та кореспондентська діяльність. Тут у нас Народна рада засідає.
Я хочу сказати, Я хочу сказати, Сергій Миколаївич, що в нас є ще одне питання, яке ми сьогодні розглядали, з якого ми сьогодні починали.
Я розумію. Давайте.
Так? Те, що ми говорили, ніщо цьому не буде варто, якщо ми не створимо контролюючі органи, які повинні контролювати владу, міліцію, прокуратуру.
Я їх постійно створюю.
Значить, тому питання.
Чекайте.
Ми сьогодні виносили питання на тому, збирали сьогодні Козацьку раду і виносили питання зробити загін самооборони.
Самооборона. Так.
Значить, ви нам дали це право, що ми яке рішення приймемо, і сьогодні винести на сьогоднішню нашу раду. Значить, ми прийшли до такого висновку, що сьогодні у нас є фахова людина Ворона Василь Олександрович, якого затвердити командиром самооборони, щоб він підготував відповідну необхідну структуру, яка повинна координувати, значить, всі дії, сюди включити козацькі сотні, сюди включити діючі загони самозахисту, які є, і сюди включити, хто є в самообороні, якщо ми говорили, на Майдані.
Самооборона.
Яким чином? Чи це буде окрема сотня? Чи це буде, ну, тут уже питання, якщо це приймається, то...
Командир на секунду.
Не приймається, частково тільки.
Так, чекайте, чекайте, чекайте.
На сьогодні, я розумію, це питання не на часі, сюди потрібно запросити керівника районного відділу внутрішніх справ, діючого, тому що закон про міліцію у нас на сьогодні, можливо, не працює, але його ніхто не відміняв. Тобто нам сюди потрібно запросити керівника районного відділу внутрішніх справ, якщо він скаже, що йому не досить сил, засобів і ще чогось для вирішення питання наразі, чи в нас така надзвичайно складна криміногенна ситуація, чи в нас тут усе тітушками заповнено, чи ми являємось Черкаською, чи, вибачаюсь, областю, яка межує з Кримом, де зараз майже розгортається громадянська війна, тоді, можливо, це і наразі.
Він телефонував, я вибачаю.
Але нам тут зараз надувати...
Чекайте. Він учора телефонував і сказав, що вони з народом, що вони нічого не протидіяли нам, і що він дуже просить, якщо в нас є створити народ самооборони. Я говорю, є, але ну от ми з вами...
Так тоді потрібен він тут, щоб він сказав, в якому це буде плані, тому що сама самооборона без присутності рядового міліціонера це анархія, це анархія, це анархія,
Саша, я думаю,
Так він і просив, щоб допомогу їм.
це анархія. Так хай він сюди прийде, хай він сюди прийде, хай він сюди прийде, хай він сюди прийде.
Саша, ти не розумієш, про що ведеш розмову.
Повинні домовитися про створення.
Не розумієш, про що ведеш розмову. Зараз Василь Олександрович скаже, це вже у нас діють структурні підрозділи разом з цьому.
Я знаю, я в курсі, я знаю, я знаю.
Якщо це потрібно, це все під те, що ми говоримо.
Я скажу, якщо йому недостатньо своїх сил і засобів,
Недостатньо.
Його самого, так як і ДАІ, треба контролювати.
Значить,
Так, і він сказав, що недостатньо.
є одне зауваження.
хай прийде.
Шановні, Сергій Григорович.
Ну от виключив, він зараз, я не знаю, мене нема тут його телефона.
І ми це все обговоримо.
Хтось може його покликати, чи...
Кого?
Так.
Ну ми давайте затвердимо себе, уже,
Да.
Ну,
Ми домовились
я думаю,
не є питання.
завтра.
Ось є людина, яка завжди може
давайте, да.
Да.
в тому питанні принципове рішення.
Сергій Григорович,
Потрібно, не потрібно.
Так, чекайте.
значить, питання про те, що тільки що тут було сказано, перші слова Сергія Григоровича, потрібно створити систему контроля, і зразу пішло сюди.
Ми
Значить, система контроля в нас одна.
Народна.
Народ України, його представлення, а не якісь
Народна.
Оце ми сидимо на сьогоднішній момент.
там...
Одна система.
Ні, оце народ, а ми разом з ним і оцю систему контроля, доносячи оце, що ми робимо і вони роблять, доносячи, я сприяю цій системі контроля.
Оце система.
А коли зайшов до вас сьогодні, вибачаю, вийшло якось по-іншому.
Не треба переходити, починайте знову, перестаньте.
Так,
Можна?
Так.
давайте конкретне питання.
Давайте швидше, бо Василь Олександрович, Василь Олександрович, ви хотіли що сказати?
Да, шановна громада, хвилинку вашої уваги більше не затримаю.
Давайте послухаємо Василя.
Давайте виходити з тої пропозиції. Загони самозахисту, вони, в принципі, не регламентуються, тільки міліція і так далі. Це державна програма, і вона не перший рік працює, тому, так сказати, тут питань нема. Але ж, давайте виходити з тої позиції, потрібно воно нам це сьогодні чи не потрібно. Якщо воно нам потрібно, то давайте
Потрібно.
А хто про це знає?
будемо організовувати і займатися.
Я думаю, потрібно.
А хто про це знає? А хто про це знає?
Ви, сидящі
Прокурор знає, міліціонер знає.
да при чому
Оці
Да.
прокурор?
люди знають. Оці люди знають.
Знаю.
Вони повинні знати кримінальну ситуацію.
Шановний Олександр Іванович, я 28 років відпрацював, я вам скажу ще таке питання, що міліції завжди потрібні були помічники, тобі ж добровольні дружини, які б допомагали
Это нормально.
Що таке?
працівникам міліції забезпечити громадський порядок на території, яку вони обслуговують.
Так, березинці вже їдуть?
Тільки реальні, а не ті пов'язки, які лежать у райвідділі першій.
Це реально, це завжди було. Якщо ви пам'ятаєте, 90-ті роки, так сказати, і так
Реальні.
А що ще якісь питання будуть?
далі.
Василь Олександрович, зараз
Ні. Бо нам вже треба.
бажано, то тихенько, будь ласка, зараз бажано докорінно по-іншому. В радянському системі міліція потрібна була КПРС, а їй повинні були помічники знизу.
На 9 годин збираємося.
Зараз тема дещо інша.
Ви пам'ятаєте, як підприємці зупинялися на патрулювання?
Зараз потрібно, щоб народу були помічники в охороні правопорядку в міліції, тобто назад.
Ну, не задумайтеся.
Але дуже гарна справа це
На 9 годин.
Пропозиція приймати, давайте проголосуємо. Я сказав, пропозиція
тим, що...
Давайте, так.
комісії, давайте проголосуємо.
За керівника самооборони. Це на
Да.
Да, голосуємо, я розповідаю.
Я сам за себе не можу.
Дуже гарна справа це ще й тим, що вона долучатиме народ до самоорганізації, самозахисту, самоуправління, самопорядку і так.
самооборони. Миколаївич, ну ми розуміємо, що ми ж теж люди з освітою, розуміємо, не треба нам все начитувати через що.
Зрозуміло. Все. Да.
От
Сережа,
Так нехай не каже наоборот.
Сережа, давай колись на день зберемося з тобою, так, ночувати.
Да.
Не хочу.
так.
Чекайте, чекайте, я дякую всім, але є ще одна пропозиція.
Так, шосте питання.
Да. Давайте всі разом, мабуть, зайдемо до голови районної ради і скажемо, що ми все розуміємо, що ми цінимо його діяльність, але такі вимоги прийняти закон про люстрацію.
Ми хотіли як краще, а вийшло як завжди. Так? Хотіли вирішити на місці, а вирішили наверху.
Во-во-во. І хто ми будемо?
А вже вирішили без нас.
Давайте, будь ласка, це буде, чуєте, це буде нормально, це не мені одній, бо мене вже того
Я думаю, це дуже
Про те, що ми хотіли більше демократії, про те, що ми хотіли, щоб не так, але закон прийняли, і це не так.
сил не вистачає. Сергій Петрович, а до тебе конкретно буде прохання завтра з утра допомогти мені сформулювати, раз ти все записуєш, допомогти сформулювати усі протокольчик. Прошу, панове, добре?
Хорошо, добре.
Так?
Так, виключать запис, все, ми закінчили.
Виключай, будь ласка, дай вже нам свободу.
Можна продовжувати.
Дай нам свободу.